Я вирішив перевірити, скільки працює iPhone Air, найтонший смартфон у світі у реальному житті без зарядки. Сьома ранку, сто відсотків. Сніданок, фоткаю їжу, щоб яйка застосунку Язю порахувала калорії. Ранкова кава, читаю новини, перевіряю пошту, відповідаю на повідомлення. За тридцять хвилин дев'яносто дев'ять відсотків заряду. Стрибаємо в автівку, запускаємо Waze, щоб подивитися затори. Бездротова підставка не підключена до живлення, щоб все було чесно. І їду в тренажерний зал. Слухаємо подкасти і Spotify впродовж двох годин. десять дев'ятнадцять. вісімдесят дев'ять відсотків акумулятора. Знову автівка, знову навігація. Їду в поштомат, забираю свій новий MagSafe ес ес ді на два терабайти для iPhone. Крутий, до речі. Повертаюсь на робоче місце. Смартфон на фоні з увімкненим месенджером Telegram. одинадцять сорок дев'ять. вісімдесят три відсотки заряду акумулятора. Знову авто, знову навігація. Вирушаю в магазин купувати нову книгу Дена Брауна. По дорозі фоткаємо і знімаємо відео в Instagram. Знову автівка, знову навігація Waze. Окей, вже майже обід, тринадцять сорок сім, і в нас шістдесят дев'ять відсотків заряду акумулятора. шістдесят чотири відсотки заряду акумулятора в нас три сорок одна. шістнадцять тридцять. Похід у кіно. Кінчик з Ді Капріо. Одна битва за іншою. Топ. Раджу. Повертаємося додому, продовжуємо працювати, грати в ігри і дивитися на фоні Reels в Instagram. Що в підсумку? десять п'ятнадцять. У мене тридцять відсотків заряду акумулятора. Майже п'ять годин активної роботи екрана. Ось тобі і тоненький смартфон.